Англія та Нідерланди вийшли у плей-офф чемпіонату світу. Все керівництво Ювентуса подало у відставку, а Мессі, схоже, знайшов новий клуб. Мене звати Андрій Сеньків, і ви на YouTube-каналі Гуд ібенінг, де я вам розказую про все найцікавіше, що відбувається у світовому футболі. Перед тим, як розпочати, попрошу вас поставити лайк цьому відео. Це дуже важливо та приємно для мене. І не забувайте дивитися відос до самого кінця. Там я розкажу, куди може перейти Ліонель Мессі і чи трапиться це у найближчому майбутньому. Поїхали! Стартуємо з матчу Нідерланди-Катар. Нідерланди перемогли з рахунком 2-0, перемогли спокійно, перемогли на класі. Тут навіть немає про що говорити. Катар ніколи більше в історії за мого життя не гратиме на чемпіонаті світу. Це команда, яка є найгіршою серед всіх, котрі грають на цьому турнірі. Команда, в котрої не виходить взагалі нічого, крім коротенького відрізку в матчі проти Сенегалу. Прийняли турнір, вилетіли і на тому все. Щодо Нідерландів, то у них багато цього матчі виходило і знову виходило в Коді Гакпо. Коді Гакпо забив у всіх матчах цього чемпіонату світу. Він забив лівою, правою, він забивав головою. І Нідерланди були командою, котра добре грала в футбол. Команда грала погано в футбол з Сенегалом та з Еквадором. В цьому матчі все було прекрасно. Нідерланди виграють цю групу, виходять в 1/8 фіналу чемпіонату світу, де зустрінуться зі збірною США. Найцікавіше по Гакпо це те, що він може перейти в Манчестер Юнайтед. Найавторитетніші джерела говорять про те, що вже взимку вінгер ПСВ може переїхати на Олд Траффорд як заміна Кріштіану Роналду. Ціна трансферу 60 мільйонів євро. І ця цифра якось дуже сильно мені ріже вухо, тому що за іншого вінгера, котрий виступає за Шахтар під прізвищем Мудрик, хочуть цілих 100. Мудрик, Гакпо. Мудрик, Гакпо. Розумієте різницю, правда? А тепер до найцікавішого матчу цієї групи між Еквадором та Сенегалом, між командами, котрі напряму між собою з'ясовували, хто ж з них гратиме у плей-офф. У Еквадора було 4 очки, у Сенегала було 3, і еквадорців теоретично влаштовувала нічия. Сенегальцям потрібно було лише вигравати. І от це бажання проявилося фактично зразу. Сенегал грав дуже активно, Сенегал шукав простір за спинами захисників збірної Еквадору, багато закидали, багато вибігали в ті зони, в ті простори. І Торрес та Інкап'є фактично проводили дуже такий непевний матч, тому що дуже багато моментів якраз з їхніх зон, забігань туди форвардів флангових і центрального форварда Діа збірної Сенегалу, там було дуже багато моментів, повірте мені. І так само з такого закидання і прийшов перший пропущений м'яч збірної Еквадору. Закидання, Пресіадо помиляється, не дотягується до м'яча, Торрес застигає на півпозиції, він втрачає Сара, і Інкап'є фактично вже виправляє помилку двох своїх партнерів. І він не встигає її виправляти і фолить проти Сара. Тобто тут я би не звинувачував Інкап'є в тому, що він цей пенальті привіз. Він не привіз, він рятував від того, що наробили його партнери, його попередники, <laughs> скажімо так. Ще одним важливим фактором домінації Сенегалу в першому таймі був фактор Ідріси Гує, півзахисника Евертона. Він відпрацьовував і в захисті, і в атаці. В захисті його функція була наступною.
Він або високо підіймався і пресингував когось з центральних захисників збірної Еквадору, що ніби не мало б так бути, тому що він, ну, типу, форварди мають це робити, так, здебільшого. Але враховуючи вміння, його інтенсивність, він був індикатором цього пресингу збірної Сенегалу. Друга його роль була в тому, що він грав по Мойзесу Кайседо, по опорному півзахиснику збірної Еквадору, котрий відповідав за build-up цієї команди. Гана, як пише на футболці у Ідриси Гує, перманентно пресингував Кайседо, інколи зміщаючись за ним то вліво, то вправо. Тобто він фактично виконував дві важливі функції. Він сам знав, коли потрібно, ну, кого накривати в тій чи іншій ситуації, і справлявся він з цим просто відмінно. Дійшло до того, що збірна Еквадору не могла перейти половину поля, причому дуже багато володіла м'ячем. В другому таймі в Еквадору відбулися зміни в центрі поля. Груесо, який грав в парі з Кайседо, і котрий часто опускався прямо до центральних захисників, вони там втрьох просто перекатували без ніякого загострення. Він сів, на поле вийшов Сіфуентес, також на заміну вийшов Сармієнто з Брайтону, до речі, і Еквадор змінився. В центрі поля тепер двоє людей могли просувати м'яч, це і Кайседо, і Сіфуентес, котрий вийшов замість Груесо, і Сармієнто фактично одразу ж перейшов на позицію лівого вінгбека. Тобто Еквадор перебудувався в три центральних захисники. Але це не була якась захисна модель. Сармієнто грав ближче до чужих воріт, а Еступінян постійно його підтискав і перманентно заходив в центральну зону. Інколи вони мінялися місцями. Такі зміни привели до того, що збірна Еквадору контролювала м'яч тотально, багато подавала, багато прострілювала, але це в своїй суті глобально не створило великої кількості моментів. Сенегал спокійно відбивався, Сенегал контролював повністю гру. Сенегал робив все, що йому було потрібно. Просто грали на другому поверсі і вибивали м'яч далі. Єдиний момент, коли з'явилися сумніви в перевазі Сенегала, це якраз пропущений м'яч, коли забули на дальній стінці Кайседо. І тут здалося, що от є зараз перевага збірної Еквадору, їх влаштовує цей рахунок, і хто зна, як воно там далі буде. Сенегал знову попре вперед, можливо, не так ефективно, як в першому таймі, пропустить контратаку і все. Але Сенегалу пощастило насправді в цьому епізоді, тому що Кулібалі буквально за кілька хвилин вивів Сенегал знову вперед після рикошету, після стандарту, і Сенегал вже своє не відпустив. Далі моментів Еквадору не було. І Сенегал цілком заслужено виходить у плей-офф чемпіонату світу. Вони грали гірше проти Нідерландів, ніж Еквадор, але в очному матчі вони повністю переграли збірну з Південної Америки. Шансів в Еквадору фактично не було. В кожній з фаз гри Сенегал був сильнішим. Коли їм потрібно було атакувати, вони це робили добре. Коли їм потрібно було захищатися, вони також це робили добре. І в момент несправедливості, коли Еквадор забив, коли Еквадор зайняв рахунок, Сенегалу ще й пощастило. Тому всі фактори зайшлися, і ця команда цілком заслужено грає у плей-офф чемпіонату світу. І це другий вихід цієї збірної у плей-офф чемпіонату світу. Вперше це було у 2002 році, коли цю команду Тренував, хотів сказати, насправді капітаном цієї команди також був Аліу Сісе. Це тренер, котрий вже і Кубок Африки вигравав, а тепер творить дива і на великому форумі. І це, друзі мої, без Садьо Мане. А якщо ви так само, як я, хочете знати всі прізвища гравців збірної Еквадору чи Сенегалу, то гайда, будь ласка, на сайт Трибуна. Зараз Трибуна запустила застосунок під чемпіонат світу, де є все, що вам потрібно. Найперше, це зручний матч-центр із текстовими трансляціями. Друге, це пуші. Ви не пропустите нічого важливого. І третє, це свіжі новини та хороші аналітичні матеріали від найкращих спортивних журналістів України. Повірте мені, я знаю, про що я говорю. Йдемо до найбільш політизованого матчу цього дня, до матчу Ірану та США. Ця вивіска викликала певний анонс, певне очікування навіть від моєї мами. Крім вивіски, на полі не відбувалось нічого екстраординарного і дуже цікавого, будьмо відверті. Збірна США фактично виконала функцію збірної Сенегалу, але зробила це ще більш організовано. Коли їм потрібно було атакувати, вони це робили рівно стільки, скільки їм потрібно. Коли їм потрібно було захищатися, вони це знову ж таки зробили дуже грамотно. Іран, пропустивши, змінив свою гру. Іран захопив ініціативу, захопив поле і почав подавати, прострілювати і так далі. Але це все було дуже одноманітно і не було так інтенсивно, як в матчі Кореї-Гани, як корейці навалились на ворота збірної Гани. Тобто це було дуже блідо, це було якось навіть несерйозно. Я не до кінця розумів, в чому був план взагалі збірної Ірану. Їх в цьому матчі влаштовувала нічия, і таке враження, що тренерський штаб взагалі не хотів ризикувати. Тому що в першому таймі, наприклад, збірної Ірану в плані атаки на полі суперника не було. За весь матч ця збірна нанесла по воротах Тернера лише 0 ударів. Тому ні про який вихід в плей-офф мова взагалі не йде. Вони заслужено посідають третє місце і вилітають з чемпіонату. Щодо збірної США, я б відзначив фактично два фактори, два важливі моменти. Перше – це гра Тайлера Адамса, опорного півзахисника Лідса, котрий раніше грав за Ляпциг. Адамс – це один з найкращих опорних півзахисників цього чемпіонату світу. Він і в цьому матчі, в матчі з Англією, видав перформанс, схожий до перформансів від Ідріси Гує. Він своєрідний маятник. На відміну від Гує, він ще володіє такою тонкою передачею, навіть першою передачею. Ну і плюс він взагалі розвиває та конструює всі атаки збірної США. Крім того, він один з найкращих на цьому турнірі щодо пресинг дій. Другий момент – це те, що тренерський штаб збірної США в кожному з матчів якось не вгадує з замінами. Воно мені так виглядає. В матчі з Вельсом команда вигравала 1-0, вирішила гру призакрити і пропустила гол нічия. З Іраном така ж сама історія. Пощастило, що Іран не має таких хороших навичок гри на другому поверсі, якихось награних комбінацій з подач, навісів і так далі. Має більшу одноманітність навіть, ніж збірна Вельсу в цьому компоненті гри. Але коли американці починають робити заміни, це викликає занепокоєння. Замість форварда виходить ще один центрбек, команда сідає, окей, організовано захищається, але в футболі Якщо багато подач, знову ж таки, вкотре про це буду говорити, коли багато подач, коли ти не відтісняєш свою гру від воріт, може просто кількісно трапитись рикошет, як в матчі Сенегал-Еквадор, коли забивав Кулібалі. Тобто це все одно ризик. І я просто сподіваюся, що США знає, що робить, бо далі на них чекають Нідерланди. А я сподіваюся, що мене чекає 10 тисяч підписників до кінця цього року. Для цього потрібна підписка на цей канал, а також дзвіночок. Повірте мені, це буде найкращим моїм подарунком на Святого Миколая. І до останнього матчу цього дня, який відбувався паралельно, зрозуміло ж, з матчем Іран-США, це матч Уельс-Англія. Матч, котрий був десь таким, як Катар-Нідерланди. Так, це наче було щось принципове, так хотілося, але не моглося. Збірна Вельсу приїхала абсолютними пасажирами на цей чемпіонат світу. Рахунок 0-3 цілком відображає те, що відбувалося на полі. Зрозуміло, що Англія була прагматичною, зрозуміло, що Англія знову перемагає на класі. Штрафний удар від Решфорда, потім помилка Бена Девіса, коли забивав Фоден. Тобто 0-2 і далі можна матч було закінчувати. Збірна Англії цілком заслужено, цілком спокійно виграє свою групу і вже такі важливі, хороші матчі цю команду чекають аж плей-офф. Щодо Уельсу, то я попрощаюся з цією командою. Євро 2016 було дуже крутим, але прямо зараз ні Бейл, ні Ремзі, ні Аллен, ні Геннесі не є футболістами, котрі здатні робити різницю на таких великих турнірах. І це щось схоже до збірної Бельгії, котра привезла майже той самий склад, що грав 4 роки тому і 6 років тому на Євро. Але нюанс в тому, що Бельгія мала кого вести замість ветеранів. Збірна Вельсу таких варіантів, повноцінних таких варіантів не мала. Тому цю команду навіть нема за що критикувати. Вони награли і зіграли так, як могли. Одне очко в їхній групі – це їхній максимум. Тепер питання наступне. Я вважаю, що збірна України, якщо б грала в цій групі замість збірної Уельсу, також набрала б в ній одне очко і також би нікуди не вийшла. На ваш погляд, чи набрала б збірна України в цій групі більше очок, ніж я вважаю, і ніж набрала збірна Уельсу? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Далі про пари плей-офф вже є дві пари. Матч відбудеться в суботу. Пара номер один – це матч Нідерландів проти США. Це буде хороша битва, це буде хороший, якісний, інтенсивний футбол. І я, чесно кажучи, не зовсім вірю в збірну Нідерландів. Я, напевно, зроблю прогноз 55-45 на користь Нідерландів, тобто перевага невеличка. І те, як грали Нідерланди в групі, в мене не викликає якогось такого захоплення. І от прагматизм та автоматизм збірної США можуть якраз Нідерланди переламати. Тому я не виключаю сенсації. По матчу Англії та Сенегалу Англія абсолютний фаворит із кількох причин. Перша – це, знову ж таки, їхнє вміння вигравати.
Такого вміння вигравати є в невеликій кількості команд на цьому турнірі. Пункт номер два – це відсутність двох ключових гравців збірної Сенегалу у центрі поля. До відсутності Куяте ми вже звикли, він в останніх двох турах групового етапу не грав, але от Ідріса Гує, котрий здорово провів і матч з Катаром, і матч з Еквадором, також не зіграє в цьому матчі, і в нього якраз дискваліфікація. Тому для мене тут беззаперечний фаворит Англія, і я не бачу, за рахунок чого Сенегал може нас здивувати. Якщо ви зі мною не згодні або навіть згодні, ліпіть в коментарях, я готовий і залюбки подискутую з кожним. Я це роблю завжди. Тепер до двох тем з клубного футболу. Тема номер один – це величезна історія з Ювентусом. В чому історія? Рада директорів Ювентуса прийняла рішення піти у відставку. Президент Ювентуса Андреа Аньєлі та віце-президент Павел Недвед залишили свої посади. Ситуація насправді сенсаційна, вона чимось пахне. Ніхто не очікував, що прямо зараз керівництво клубу піде. І піде ще й за власної ініціативи. Я почитав італійські медіа, якоїсь такої цільної картини для себе не зробив, тому проконсультувався з Юрієм Шевченком, українським журналістом, котрий спеціалізується на італійському футболі і веде телеграм-канал Джанлука Лападула, посилання на який буде в описі під цим відео. Так от, що каже Юрій. Найважливіша причина того, чому Аньєлі та Недвед пішли, це справа у розслідуваннях щодо фінансових махінацій. І їх одразу декілька. Перше – це збільшення фіктивного капіталу за рахунок завищення цін на гравців. Як це відбувається? Поясню на хлопський розум. Наприклад, Ювентус обмінюється гравцями з командою, котра називається Парма. Ювентус купує футболіста, котрого звати Алесандро, який зіграв 3 матчі за Парму за 40 мільйонів євро. Парма ж купує так само ноунейма, якогось там таланту Ювентуса, також за 40 мільйонів євро. Ціна кожного з цих гравців там 500 тисяч, наприклад, євро, або мільйон, або 2, або 3 мільйони. Але ставиться сума в 40 мільйонів євро. Для чого це робиться? Для того, щоб клуб відзвітував про свої прибутки, що вони заробляють гроші на трансферах, щоб вміститися, щоб вкластися у фінансовий фейрплей. Друге, Ювентус підозрюється у виплатах зарплат в конвертах у ковідний період. Офіційно було повідомлено про те, що гравці цієї команди зменшують свої зарплати, готові йти на зменшення. Складний період, знову ж таки, фінансовий фейрплей, знову ж таки, бюджети. Вони офіційно кажуть, так, ми згодні, але на ділі в конвертах отримують гроші. Таке звинувачення щодо Ювентуса є. Ну і третя інформація про Кріштіану Роналду. Є інформація, що не всі гроші, котрі отримував Кріштіану від Ювентуса, проходили через офіційну звітність. Що робить Аньєлі? Він рятує себе і рятує клуб від якихось серйозніших наслідків, ніж вони можуть бути прямо зараз, умовно штрафи, Так, і йде у відставку. Ви можете здивуватися, що як Аньєлі йде у відставку, якщо він власник цього клубу. Насправді ситуація в тому, що Ювентусом володіє кілька компаній. 64% акцій Ювентуса належать компанії Exor, котрою володіє кузен Андреа Аньєлі Джон Елкан. Є навіть інформація про те, що між ними трапився конфлікт, і сам Елкан злив оцю всю інфу, котру я вам сказав вище, в ЗМІ, і трошки розворушив клуб, тому що мені подобається те, як все відбувається в цьому клубі, і те, про що я сказав вище, і загалом про якусь стратегію та побудову. Ну, згодні, що у Ювентуса є багато хаосу в структурі та організації. Що ж буде далі? Далі в Юве прийдуть інші люди, прийдуть інші управлінці. Я не буду зараз про них детально говорити, бо це нічого нікому не скаже. Відомо також те, що в клуб прийде ще одна легенда замість Недведа, це, швидше за все, буде Алесандро Дель П'єро. Такі вчинки, вони трошки стишують фанатські бунти. Тобто, якщо в керівництві є людина, яка є для вас іконою, то ви будете ставити загалом до всього керівництва, можливо, трошки поблажливіше. Подивимося, що буде далі. Цікаво, яким буде розслідування, цікаво, до чого воно прийде. Я надіюсь лише на одне, що ось якесь таке схоже розслідування буде про «Динамо Київ», і ми дізнаємося, чи заходили гроші від ОПЗЖ у цей клуб насправді. І остання тема цього випуску – це ймовірний перехід Ліонеля Мессі в МЛС. Ним цікавиться Інтер Майамі. Про це говорять одразу кілька авторитетних джерел. 35-річний аргентинець може приєднатися до клубу Девіда Бекхема, так само Бекхем є власником цього клубу, наприкінці поточного сезону, коли Мессі отримає статус вільного агента. У такому випадку Мессі стане найбільш високооплачуваним футболістом цієї ліги. Буквально через кілька днів після цієї інформації представник Мессі Мендес сказав, що це неправда, що це фейк, немає жодних переговорів про те, щоб Мессі приєднався до Інтера наступного сезону. При цьому Інтер цікавиться не лише Мессі, а й Фабрегасом, Суаресом та Бускетсом. Я таки думаю, ну як же так? МЛС є стеля зарплат. Не можна на одного гравця витрачати більше, ніж це закладено лігою. Але ситуація в тому, що є правило Бекхема в МЛС, де кожен клуб може мати трьох гравців, котрі не потрапляють у цей список стель. Тобто в тебе всі інші гравці в стелі, а три прими, котрі можуть отримувати фактично будь-які гроші. Питання лише в тому, що ці гравці мають отримувати ці гроші не з бюджету фіксованого клубу, а напряму від когось зі спонсорів. Тому для мене цей трансфер цілком ок. Єдине, що мені здається, Мессі все ще може пограти на топ-рівні. Я думаю, що він ще рік точно може грати у Європі. Він прямо зараз круто виступає за ПСЖ, він прямо зараз робить різницю на чемпіонаті світу. І я думаю, що в Америку їхати йому рано. Так, промацувати підґрунтя, там з кимось говорити, питань немає. І я думаю, що він повинен їхати туди, освоювати новий ринок, скажімо так. Але ще рік Чому б ні? Але я відчуваю, от, що він ще тут може запалити. А я продовжую запалювати на українському ютубі, клепаю відоси кожного дня, кожен день, чемпіонат світу, розбори, все як має бути. Якщо ви щось пропустили, а ви напевно пропустили, тому гайда сюди чи сюди, там не менш цікаво, ніж отут. Дякую вам і до побачення. Слава Україні!